Чому не проявляється чоловік, який має до вас інтерес? Загадайте такого чоловіка, уявіть, візуалізуйте. Це той чоловік, про якого ви точно знаєте, що ви йому цікава, але він не діє, не проявляє ніякі ваші дії. Давайте подивимось дії в вашу сторону. Давайте подивимось, хто це. Хто цей ваш загаданий? Хто цей загаданий? <clears throat> Ви спілкуєтесь, у вас є комунікація, можливо, ви навіть якось спільно в автомобілі чи в, в поїздці десь були, можливо, у вас якісь відрядження були, або ви кудись їхали, і ви точно зчитуєте його зацікавленість в вашу сторону. Він до вас дуже прив'язаний, він до вас прислуховується, ви для нього цікава, ви для нього спокуслива, ви для нього загадка, ви не така відкрита і не перше не будете проявлятись в його сторону. Тут у вас такі стосунки на межі флірту, да, до речі, в когось могла програватись і близькість. Таке теж не виключено. Тут, можливо, у вас вже були такі стосунки. Добре, добре, добре. Подивимось, чому він не діє, чому він не проявляється, чому він не проявляється, чому не проявляється. А, боїться втратити свою стабільність, можливо, боїться втратити своє е, лице, свою маску, свою цю холодність, тому що почуття в нього є. Він, тут, до речі, в когось може бути одружений чоловік або розлучений. Почуття в нього є, але він боїться, ну, реально, в нього якісь страхи і надумано більше, ніж є насправді. Він боїться проявлятися, боїться показувати свої почуття. Тут просто страх у чоловіка. Отакий вийшов розклад.